Христос воскрес! Восьмого дня після свого Воскресіння Христос знову з'являється посеред своїх апостолів, промовляючи «Мир вам». Є цей гарний вислів. Увіходить Ісус і став посередині. Посеред розбитих життів і важкої ситуації Ісус приходить і відбуваються зміни. Євангеліє – сповнення подій, у яких поява Ісуса принесла надію та зцілення в життя людей. Наприклад, поки Ісус молився на березі, учні з трудом перепливали Галилейське море. Потім прийшов Ісус, ідучи по морю. Він промовив мир до їхніх збентежених сердець і вгамував вітри. Марія і Марта оплакували смерть свого брата Лазаря. Тоді Ісус прийшов до Витанії. Того дня Він повернув Лазаря до життя. Сьогодні Євангеліє оповідає, учні зібралися і закрилися зі страху в горниці в Єрусалимі, боячись за своє життя. Тоді Ісус увійшов і став посеред них. Страх і відчай розтанули у світлі Його присутності. Скінчилася непевність для апостолів. Хоча вони завжди вірили своєму вчителеві, але не знали його намірів, ані не розуміли як слід його слів. Не розуміли, коли він промовляв до них напередодні своїх страстей. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене. Були вони весь час немов залякані, порозбігалися і навіть відреклися Ісуса під час Його страждань. Не знаю і я Його. Але зі славним Воскресінням все змінюється, бо Ісус з'являється в замкненій кімнаті посеред учнів, показує свої руки і бік, чим і переконує, що Він має те саме тіло, яке мав перед страстями. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Він є Бог. Та як визначний полководець повертається з переможної війни до столичного міста і вітає мешканців веселими і приємними словами, отак Христос привітав своїх апостолів приязним реченням «Мир вам». Це величні слова, Для миру, спокою та згоди терпів муки Христос на хресті. І от тепер дає Він цей мир своїм учням як здобуток своїх мук. І наші душі, відкуплені Його праведною кров'ю, щоб ми могли стати перед судом чистими і подібними до Христа. Іншими словами, ціле наше життя має бути наслідуванням життя Христового. Тому то нам треба жити у мирі і спокою, та як вчить нас цього Христос в сьогоднішній Євангелії. Царство Боже, каже святий Павло, не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Яку вартість має мир? Мир – це велике добро, бо без цього людина не має ні щастя, ні долі. Як роса потрібна нашій землі, як сонце потрібно цілій природі, так і мир потрібен людині. Святий Павло заохочує нас: живімо мирно, і Бог любові та миру буде з вами. Отож, як бачимо, там, де є мир, там є і Господь. Бо мир – це дар воскреслого Бога. Мир вам! Подивіться на мене, на мої руки і бік. Це знак перемоги над гріхом, над смертю, над тим всім, що породжує неспокій у вашому житті. Мир – це добра річ, бо береже нас від гріхів, особливо від ворожнечі і зажерливості. А також, тому, хто має мир, Бог дає дочасну і вічну нагороду, посилає радість і душевний спокій. Мир – це віра у Воскресіння. Христос, що на початку свого навчання говорить нам: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Дорогі в Христі брати й сестри, Томина неділя – це перша неділя по Воскресінні. Святий Григорій Богослов дає пояснення нам, чому у першу неділю після Воскресіння Христового Свята Церква встановила Томину неділю за осібний празник. Великдень – це день спасіння. Сьогоднішня неділя – це день згадки про спасіння. Той день розділяє з собою прагнення і воскресіння, а це є днем зовсім нового народження.
Справжню онову ми сьогодні празднуємо, переходячи від смерті до життя. Тож скиньте зі себе старого чоловіка і оновіться та й жийте обнові життя. Сьогодні всім християнам Господь, Воскреслий Спаситель, дає своє благословення. Є для всіх нас найбільшою нагородою. Тому скиньмо з себе ту стару людину, яка має часами ще сумніви, поки не побачу, не повірю. Вдягнімось у нову людину, приймімо це нове життя, яке дав нам Христос, щоб завжди у мирі, спокою і радості крокувати з Воскресним Христом. Христос воскрес!